До центру тимчасового перебування безхатченки приходять з 8-ї вечора. Усі вони здебільшого постійні клієнти, проте їх вже менше, ніж минулоріч. Не всі погоджуються із правилами центру.
Єдине правило: треба прийти тверезим, не курити в приміщенні. Там написано в угоді, яку ми підписували всі. Деякі не погоджуються, бо коли приходять трохи випивши і починають щось сваритися.
Порушників штрафують.
Сьогодні, наприклад, запись. Кімнату не прибрала, шкатула якась, то, напевно, нова. Вже 5 жінок сьогодні було. Ну, нічого, попередження, зауваження, що я просто пройдуся, нагадаю, що треба прибирати, тому що пару раз вона не прибере підряд, то значить не ночує там скільки, якийсь термін. Ну, якесь покарання має бути.
Більшість розуміє, краще погодитись із нескладними правилами, ніж ночувати на вулиці.
А сюди прийшов, якось тут хлопці піддержали, ну, якось адміністрація, ну, всі піддержали. І я себе тут почуваю, як в своїй рідній сім'ї. Ну, це ж не на чердаки.
На вечерю у понеділок кожен отримав вермішель швидкого приготування. Щодня тут змінюють меню, адже закуповують харчі за бюджетні кошти.
Рис, там внизу гречка.
А ще мають консерви, чай та цукор. На щедрий вечір хочуть зготувати для безпритульних святкову вечерю з харчів, які мають. Колись, пригадують, у час свят львів'яни передавали до центру чимало домашніх заготівель. Цьогоріч жодної закрутки.
Чомусь такому домашньому хіба що, тому що це купляємо все магазинне, це домашнє, це максимум, от привезли картошку, готуємо, з тушонкою даємо.
Передають львів'яни й одяг, та серед усього цього вбрання мало найнеобхіднішого.
Взуття. Найбільше взуття, мало взуття є, спідньої білизни дуже мало. Зараз холода, людям потрібно. Такі речі, особливо взуття.
Та не хлібом єдиним живуть і безпритульні. Для них тут зібрали чималу бібліотеку.
Залежить, хто читає. Є такі в нас клієнти, які перечитали не тільки цю бібліотеку, ну, такі начитані. Тобто для них тут буквально 2-3 книжки, він каже, остальне я все читав і знаю. А є такі, що бере Чехова, наприклад, тут от багато томів і 2-3 книжки там.
Одяг та харчі львів'яни можуть привозити до центру щодня за адресою Кирилівська, 3А. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.